Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершено.
Європейська солідарність блокує трибуну, ми вимагаємо. Да.
Я правильно розумію, Петро Олексійович, що ви зараз шляхом нерегламентної процедури блокування здійснюєте тиск в незаконній формі на діяльність парламенту? Все вірно? Ні-ні, просто скажіть, чи так. Будь ласка, я правильно розумію? Ні, так вас чув зал тільки що. Я правильно зрозумів, так? Шановні колеги, я інформую, сьогодні у нас була ціла низка дуже важливих законів. Шановні колеги, шановні колеги, сьогодні у нас був перелік дуже важливих... Я, будь ласка, ще раз, заберіть, будь ласка, це. В тому числі і питання, пов'язані з перекладом конвенції, де треба було забрати російську мову. Сьогодні фракція, яку ви бачите, будь ласка, ви бачите цю фракцію, яка блокує сьогодні розгляд цього закону. Шановні колеги, я, на жаль, отримую незаконний вплив на мене як державного діяча. Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні. Дякую, колеги.